Всім привіт, ви на каналі Попоїсти, мене звати Михайло Бовтрюк, і сьогодні в нас незвичайне відео, в нас влог. Поїхали! Ми живемо у Татарові, це Івано-Франківська область біля Ворохти. Тут дуже крута локація, бо позаду мене річка, позаду вас ліс. Тут є на території барашки, ну кул же.
Что такое? Ты чего? Ты чего? Спасибо, спасибо, понятно, пока.
Трошки детальніше про територію, де ми живемо. Тут декілька альтанок, мангальна зона, дуже крута сім'я, котра цим всім заправляє. Вони вам допоможуть вирішити всі ваші питання. За атмосферою таке враження, що ми приїжджаємо до знайомих, а не просто знімаємо номер. Ми приїхали десь о сьомій ранку, а вже о дев'ятій нас забрав Михайло, і ми поїхали в А Т Б закупитися всякими ніштяками. Бо А Т Б знаходиться за шість кілометрів від нашого будинку. Ви повинні розуміти, що А Т Б тут єдиний великий супермаркет на три або на чотири села. І там завжди аншлаг. Так ось, коли ми скупилися в АТБшці десь на дві, на дві з половиною тисячі, дуже багато різних ніштяків, ми загрузили це все в тачку і поїхали. І мені на Монобанк приходить сповіщення, що відмова транзакції. Тобто нам видали чек, все як норм, но гроші мені обратно капнули на рахунок. Я не знаю, як це так відбулося. Ми приїжджаємо додому і розуміємо, що да, гроші в мене на рахунку. І вся ця сума падає на касіршу. І ми розкладаємо наше лахміття, беремо і йдемо в зворотньому напрямку. шість кілометрів під палючим сонцем. То капець. Коли касір нас побачила, вона була така рада, що аж заплакала. Вона нам потім розповіла, що за весь цей чек заплатив адміністратор цього магазину. Ну коротше, плюс один нам в карму. Через те, що я обожнюю їсти, я вирішив приготувати макарохи з тушонкою. Ну а що, просто та швидко. Дивіться, як це було. Ну, ось наші макарони по-флотськи готові. Або макарони з тушонкою, коротше. Я не знаю, як воно правильно називається. Плюс цієї страви, що вона швидка. Тобто ви зварили макарони, кинули тушонку, перекалапуцяли та все. Я буду продовжувати їсти, а ви дивіться далі влог.
Нам Михайло допоміг з трансфером до Заросляка. Що таке Заросляк? Це спортивна база, де починаються два найпопулярніших маршрути. Це на Говерлу та на озеро Несамовите. Нас підвозив такий колоритний дідусь, що постійно сварився на все, що завгодно, но перед кожною церквою знімав свою кепочку. Прикольно було, коли він їхав на зустрічній смузі і сварився на тіпа, котрий їхав нам на зустріч, і кричав: "Куди ти преш? Ладно, я дурак, а ти куди?"
Думав, так, я думав, що я там вийду це, а я потім подивився сина, звідти я туди поїду, а звідти поїзда половина восьмого і, і, та й буду на переїзді стояти.
А, ти будеш собак.
То я поїхав раніше, і вони, я, і вони раніше вийшли. Вони подзвонили.
Ми, до речі, в нього взяли спортивні палки для сходження на гору. І забігаючи наперед, я вам раджу їх брати, вони рілі допомагають. Ми вже на Заросляку. Це був наш кінь, котрий нас сюди привіз. Зараз будемо пити каву і вирушати. Мандрика лапка в горах. сто тридцять кіло тягну. То капець. Ми, коротше, піднялися на перший наш чекпоінт. Це така галявина перед сходженням. Після Заросляка у вас ліс, потім галявина, а далі тільки вверх. Попили водички, поїхали далі. Ми з собою брали п'ять літрів води на двох, бутери та яблука. А на вершині ще продаються чай та медальки. Медальки мені нафіг не треба, а ось чай та з бутерами. О, привіт! А що ви тут робите? А це Карпати. Дивіться, знайомтесь, дивіться, яка краса. Я бікон. Я бікон, бікон. Смажений. А нам туди.
одинадцять п'ятдесят п'ять ми пройшли Говерлянку. Ось там вона. А тут ми. А нам туди.
They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
На інший бік Говерли піднялося стадо барашок, щоб просто поїсти травки. Значить, я чуть ли не вмер, поки підіймався, а вони просто вирішили поїсти травки. Це майже Говерла. Якщо що, ну метр буквально, два. Зараз два нуль вісім, і ми починаємося спускатися з Говерли. Нам іти десь отуди, там, де червоні криші. Ми вже на Заросляку. Зараз сімнадцять нуль п'ять. Ми будемо їхати додому і там вже будемо підбивати підсумки. Спуск був максимально веселим. Спочатку ми дуже сильно розігналися, палки нам допомагали, ми пройшли десь за десять хвилин один кілометр, і потім я підскользнувся і впав на ногу. Погнув палку, чуть ли не вибив собі око, то був просто капець. І виходить така ситуація. Ми на Говерлянці, в мене капець як болить нога, вона опухла, і нам ще й дуже багато йти. Коротше, ми витратили стільки ж часу як на підйом, так і на спуск. Це було капець як складно. Ну а за те, що ми піднялися на Говерлу, з вас лайк. А ви пишіть в коментарях, чи хотіли би ви піднятися на Говерлу, або ви там вже були.
They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded,
Я хочу зробити дисклеймер. Я не повар і я не вмію готувати шашлик. Я тільки професійно його їм. М'ясо в нас це свинячий ошийок, маринад, соєвий соус, олія та спеції.
They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming in their head. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your
І як ви бачите, я його трошки спалив. Але маринад і бажання після наших пригод їсти перемагає усе. І було дуже смачно.
I live for the fight and the climb.
Зараз дванадцята, середа. Ми взяли велики і будемо зараз їхати в Яремче. Я не знаю, де їдемо чи ні, бо якби туман. Який туман? Тучі. Все, поїхали. Після того, як ми взяли велики, ми проїхали десь два з половиною-три кілометри, і у Каріни на склоні відмовляють гальма. Тобто, розумієте, да? Я зупиняюся, і Каріна така... І ми приймаємо рішення їхати взад, бо, ну, капець, гальма не працюють. Ми їдемо взад, приїжджаємо, і нам дядько каже, так все працює. Зажимає гальма, а колесо отак от крутиться. І ми такі кажемо, коротше, все, настрою вже нема, забирайте свої велики, ми не будемо кататися, у вас не дуже круті велики. І він нам таки каже, добре, но грошей я вам не дам. Ну, ладно, беріть двісті гривень. Якщо що, ми дали вісімсот. Капець. Як ми йшли на Хомяк? Ми спочатку спіймали попутку від місця, де ми живемо, доїхали до самого Татарєва і там намагалися спіймати або попутку, або автобус. Автобус під'їжджає, ми такі, типа, на Буковель, на Буковель. Добре. Ми заходимо, кажемо, нам треба до Хомяка. Він каже, ні, ідіть у дупу. Все. Бо йому впадло зупинятися, прикиньте. Тобто, щоб ви розуміли, от як їхати з Татарєва на Буковель, просто треба було зробити зупинку, щоб ми вийшли. І все. Ну, тут дуже добрі люди, і зато ми їхали на Toyota рав чотири, старенький, але нас підвезли до повороту, і потім ми десь кілометр до старту нашого маршруту йшли пішки. До речі, старт маршруту коштує вісімдесят гривень. Це, скоріш за все, просто щоб більш-менш було прибрано, і маршрут хоч якось доглядався.
Patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown.
Fill your head with doubt, they're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding
Чимчикуємо, вже кілометр пройшли, ще десь чотири. Порівнюючи стежки на Говерлу та на Хомяк, мені більше подобається на Хомяк, тому що ви вісімдесят відсотків маршруту йдете по лісу з невеличким градусом наклону. Це прикольно, ви просто йдете, гуляєте собі.
They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many
Після того, як ви виходите з лісу, там полонина. Я раджу вам там зробити привал, набратися сил, бо далі буде капець яка жопа. До речі, я впевнений, що ті люди, хто дивляться цей влог, вони максимально адекватні. Но я хочу вам нагадати, друзі, якщо ви берете з собою снікерси, воду або ще якусь срань, будь ласка, складайте її собі потім в рюкзачок і виносьте з лісу. Бо не дуже прикольно, коли ви приходите на полонину, хочете відпочити, а там валяється всяке різне. Ну, розумієте, да? І ще один момент. Давайте не забувати допомагати силам оборони нашої держави. Всі корисні посилання будуть в описі під цим відео. А ось після полонини був взагалі треш. В деяких відрізках мені прям приходилось карабкатись. В мене ще нога болить. Але мене тішила тільки одна думка, що зверху, так само як і на Говерлі, можна купити чай і поїсти їх з канапками. На вершині все було дуже просто. Багато фоток, я переодягнувся, бо моя футболка була вщент мокра, був чай і еластичний бінт, бо в мене дуже сильно розболілася нога. Ну далі в нас шлях додому, тому любуйтеся, поки є така можливість.
I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing.
Спочатку Говерла, потім Хомяк. Здається мені, це відео гідно вашого лайку. Сьогодні вісімнадцяте і в нас день тюлень. Тобто ми відпочиваємо, робимо барбекю і записуємо ці відоси на цьому крутому краєвиді. Та? Я замаринував курку в майонезі, соєвому соусі та Ninja Spice від Cube Food.
They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I
До речі, як вам такий новий формат? Ви пишіть ваші відгуки в коментарях і не забувайте ставити лайки.
I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at
Ну а завтра в нас потяг о п'ятнадцятій, но це буде вже завтра.
I've been doing fine. I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb. And I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up. Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They try to kick you while you're down. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out.
Друзі, я вже вдома, сьогодні неділя. Дякую, що ви провели зі мною мою відпустку. Пишіть, до речі, в коментарях, як вам сподобалось. І якщо вам це сподобалось, можливо, я зніму якось daily routines або щось типу того. Ну а з вас, як завжди, лайк, підписка та коментар. Бережіть себе та Україну. Слава Україні!